Чому досі є перекупи? Чому неможливо купити квитки за кордон? Чому неможливо купити квитки в Карпати?
Якщо коротко, за кордон 40 тисяч людей було до 2021 року, зараз 2,5 мільйони. Тобто ми в рази, в рази наростили спроможність, але все рівно попит є більший. Відповідно, це є фізичний дефіцит, тому що обмежена кількість вагонів, обмежена кількість поїздів, зокрема прямий поїзд на Варшаву, який найбільшим попитом користується, туди можуть їхати тільки вагони Ріц. Що ми робимо? Ми додаємо постійно нові можливості, зокрема, в цьому сезоні додали два поїзди, це Київ-Будапешт, там також дуже зручний розліт, там літає Wizz Air, додали також Київ-Братислава і плануємо четвертий поїзд на Хелм. Зокрема, до речі, дуже раджу, якщо це не піковий сезон, дивитися поїзди з пересадкою на Хелм, там зазвичай, можливо, окрім шкільних канікул чи якихось пікових-пікових днів, квитки є. Далі, щодо перекупів, ціла низка цифрових ініціатив. Знов-таки, люди іноді скаржаться, але те, що ми впровадили з Дією, валідацію через Дію, це відсотки на 85-90 цю проблему полікувала. Є поодинокі схеми, як намагаються і Дії, в студентів викупити там певні процеси, але це вже пооднаково. Тому в більшості своїй на оці пересадкові маршрути квитки є, можемо в будь-який час проводити експеримент. Це дефіцитно, гостро в моменти передсвяткові, канікулярні тощо. Якщо говорити про внутрішнє останнє, скажу, там також бувають піки, особливо напрямок Карпат, Рахівський напрямок, коли ми ще не встигли відкрити поїзд, і в нас шкільних груп вже набирається більше, ніж місць в цьому поїзді. Там є обмеження по кількості вагонів, по місткості. Відповідно, ми даємо пріоритет зазвичай все ж таки дитячим групам, особливо з регіонів прифронтових, і даємо пріоритет військовим.